Вінницької обласної федерації волейболу, Вінницької територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» за підтримки благодійного фонду Ем Ха Пе громаді. Для відкриття турніру та вітального слова я запрошую Краєвського Сергія Станіславовича, голову комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради, Романюка Володимира Васильовича, виконавчого директора ПРАТ «Зернопродукт Ем Ха Пе», президента Вінницької обласної федерації волейболу, Чумака Миколу Федоровича, президента волейбольного клубу Ем Ха Пе «Ладижин».
Шановні друзі, за дорученням Вінницького міського голови Сергія Моргунова та Комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради маю честь привітати вас з початком змагань. Є чітке прислів'я: хто не пам'ятає історію, той не має майбутнього. Ще вперед чи назад? Говорю, добре. Е, відповідно, якщо ми не будемо пам'ятати своїх видатних людей, значить майбутнє наше не буде таким веселим. Хоча сьогодні, звичайно, не до веселощів. Сьогодні ми пам'ятаємо, що продовжується війна. І все настільки важко, що, здавалось би, ми маємо просто сидіти по підвалах. Але ні. Україна і українська нація незламні. Ми сьогодні на майданчиках і показуємо, що життя триває і український дух незламний. Я дякую організаторам, які співпрацюють з Вінницькою міською радою, яка також фінансує Федерацію волейбола Вінницької області, і ми вже зробили багато. І провели славні чемпіонати України і області, і відправили багато дітей на змагання. Вам дякую сьогодні за те, що ви тут, за те, що не схилили голову і розвиваєтесь в першу чергу як люди. Далі хочу звернутися до нашої молоді, що вже сьогодні надія на вас. Багато тут стоїть ветеранів, яких ви переймали досвід. А зараз саме вам працювати, захищати і розвивати Україну. І мир наступить. Він однозначно буде. І саме тоді вам буде потрібно обрати професію не обов'язково професійного спортсмена, а лікаря, водія, будь-яку. І далі якісно працювати для того, щоб Україна розцвітала. Тому що саме від вас, хлопці і дівчата, буде залежати майбутнє нашої України. Передаємо вам естафету. З повагою до вас. Увага! Слава Україні! Дякую. Ви Дозвольте мені за дорученням Вінницької міської ради нагородити подяками Артема Зелінського, капітана волейбольної команди Вищої ліги міста Вінниця, гравцю юнацької збірної волейбольної команди України. Вагомий особистий внесок у створенні позитивного іміджу Вінницької територіальної громади, плідну діяльність та співпрацю. Бажаємо вам міцного здоров'я, родинного щастя, невичерпного оптимізму і великого людського тепла під мирним небом України. Богдану Помагайбу. Нема Богдана, зрозумів, передамо. Угу. Андрію Лункан. Валерію Копилову. Заслуженому тренеру України з волейболу. Володимиру Остапенку, ветерану волейболу. І Олександру Лисенку. З великою повагою до молоді, з великою повагою до ветеранів. Будь ласка.
Сьогоднішній день – це, звичайно, в першу чергу про пам'ять. Про пам'ять видатної людини, про пам'ять видатного спортсмена. Але хочу ще сказати, що сьогодні це ще є така тема, як братерство, допомога, виручка. Це те, що нас всіх об'єднує в цій нашій класній спортивній грі, як волейбол. Тому бажаю перемоги, перемоги всім і думаю, що переможе Україна.
Шановні друзі, я хочу сказати, що у нас на сьогоднішній події, на першому турнірі присутня родина Олександра Юрійовича, дружина Людмила, донечка Юля, друзі.
Микола, Микола Чумак.
Давайте їх привітаємо.
А є, а є внук Дмитро. Привітаємо родину і подякуємо їм за те, що вони, принаймні, багато докладали до того, щоб Олександр Юрійович міг реалізуватися сповна у нас на Вінниччині. Епоха Бондаренка була майже п'ятдесят років. І той слід, який він залишив після своїми, своїм професійним відношенням до справи, своїми тренерськими здібностями, своїми людськими чеснотами. Це епоха Бондаренка і взірець того, що Вінниччина має надзвичайно серйозні традиції в нашому виді спорту, і саме завдячуючи такій людині, як він. Він був уособленням людських таких найкращих рис, які притаманні сьогодні людині, яка живе в нашій державі. І я хотів би ще сьогодні мати нагоду і представити тих людей, які представляли наш армійський волейбол в колишній державі. І е, треба сказати, що той рівень волейболу в ті часи був одним із кращих в тій державі. І тут є Іван Нікарюк, є Леонід Маргаєв. Це саме та золоте покоління, давайте їх привітаємо того часу армійського. Ми знаємо, що Олександр Юрійович тренерську роботу свою розпочав в Тростянці в Надбужі. І сьогодні теж є серед нас ті, хто представляють той проект. Зокрема, виконавчий керівник цього проекту Володимир Денисюк. На під'їзді у нас є учасник російсько-української війни, який має поранення, який має державні нагороди. Він під'їде буквально з хвилини на хвилину. Микола Нідзельський, який їде на турнір з Львівщини. Давайте привітаємо нас, представників цього колективу, де працював Олександр Юрійович. Сьогодні серед гравців команди Надбужжя ветеранської є Паша Воронков. Це легенда нашого спорту українського, срібний призер е, чоловічої першості Європи і неодноразовий переможець змагань всесвітніх і європейських. За український просто мовчу. Він тут у нас. Давайте привітаємо Павла і подякуємо, що довгих, довгих років такого успішного. Ви знаєте, що Олександр Юрійович опікувався жіночим проєктом, професійною жіночою командою. У нас сьогодні тут присутні гості, зокрема, головний тренер нашої жіночої, значить, команди Юлія Якушева. Вона працювала з Олександром Юрійовичем, давайте її привітаємо, подякуємо. У нас є Світлана Стразова, дитячий тренер, який сьогодні успішно, успішно працює з класом. Теж Світочку привітаємо з тим, що вона є. Ну і молоде покоління тут, сімнадцятий рік, бронза, майстри спорту. Сьогодні у нас тут присутній срібний призер чемпіонату Європи Жора Клитко, присутній Ілля Поліщук, сьогодні є Сергій Міщенко, Михайло Якушенко.
І сьогодні у нас є група хлопців, які його вихованці, які в цьому році стали срібними призерами чемпіонату України, і вони отримали майстрів спорту, про це трошечки нижче окремо. І наші наймолодші, вища ліга. І серед них є представники, і треба саме Олександру Юрійовичу завдячувати тому, що в свій час, коли Харків перестав існувати проект професійної команди, у нас восьмеро збірників України, третій і перший рік, саме завдяки Олександру Юрійовичу продовжили свою професійну, здобувати професійну майстерність на Вінниччині, і окремі з них стали членами збірної команди України. За це все низько схиляємо голову по цим фахівцям, перед нашим земляком, перед нашою родиною. Найкращою пам'ять про нього буде те, щоб ми довго розвивали наш вид спорту, тому що ми, нам є чим пишатися і в минулому, і те, що нас очікує в майбутньому. Слава Україні!
Я дякую за вітальні слова, за відзнаки. І ми віримо, що волейбольний турнір пам'яті Олександра Бондаренка стане одним із найпрестижніших спортивних заходів не тільки міста Вінниці, області, а й всієї України. Тож просимо шановних гостей, усіх присутніх пройти до зони вболівальників та не шкодувати своїх оплесків і емоцій під час змагання. Прошу підійти капітана команди сюди до столу.